Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені. Що заважає обміняти всіх на всіх? Чи є якісь перешкоди? Що заважає обміняти всіх на всіх полонених бранців, українців, що знаходяться в рашистському полоні, де б їх не утримували? Про тих, що знаємо і не знаємо, і жінки, і діти, і військові, і цивільні люди, чоловіки, громадян України, а також інших держав. Що заважає визволити наших бранців із полону рашистського? Дуже агресивні думки ворога. Ну, в плані так, обмінів раніше були плани, вони не мали змінитися. Був якийсь графік чи як то заплановане звільнення. Причому це були військові України. Ну, було все домовлено. Ворог був задоволений тим, що ну, умовами цих обмінів. Зараз змінилась ситуація, в нього дуже сильна така лють. От він дуже агресивний і не виконав цю домовленість, і пішла така агресія дуже потужна щодо цих обмінів, і ну, цим він і завдає ударів ще більше. Це як в нього фронт відкрився от з приводу полонених. Прошу, скажіть нам, будь ласка. Все закрилося. Така в нього лють, от саме до полонених, і закрилося це питання зараз. Проте на майбутнє відкриється, це пройде, цей стан буде знов відновлена, будуть знов відновлені обміни, буде знов ворогу, ну, найдуть оцього, хто буде домовлятися, хто має Ну, якісь важелі, щоб з ним домовлятися, і йому чи будуть фінансово виплати якісь робити, і відкриється знов обміни полонених, буде віддавати ворог. Це ще не все зруйновано. Я прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Закриваю всі агресивні думки. Більше ворог, заперечую, так, заперечую, руйнується все. Немає більше ворог агресії щодо полонених. Відновлюються обміни полоненими всіх на всіх. Більше ворог не може маніпулювати, агресивно діяти щодо полонених бранців, українців. Так, буде перемога. Полоненим прийде допомога і жінки ще звільнять жінок. І військових, і жінок. Є такий план ще обміняти колаборантів, хто на ворога працює і знаходиться також в в'язниці, я так розумію, нашій, його обміняють, видадуть. Один за 10 людей, один колаборант за 10, отак. Прошу відкрити всі дороги на обміни полонених, всіх на всіх. Більше ворог не може чинити агресію щодо полонених. Відвертаю ворога на віки вічні, всю агресію його знищую. Більше не може знущатися над бранцями, над людьми у полоні. Відпускає всіх, немає більше намірів у ворога чинити, тримати полонених, чинити агресію щодо них. Відкриваються дороги на обміни, всіх абсолютно вертають в Україну. Буде так. Відкривають дорогу на обміни. Так, і військових звільнять. Це дуже добре. Дякую, вищі сили. Прошу. Перекриваю, перекриваю. Щас. Перекриваю. Якнайшвидше відпускають всіх наших бранців, українців, визволяють.
Повертають в Україну. Більше нема у ворога чинити агресію. Віддає. Є намір віддати всіх, абсолютно всіх бранців українців, що отримує в полоні, де б кого не утримував, повертає в Україну. Прошу, допоможіть нам, вищі сили. Відкривається дорога, так, на обміни. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на обміни полоненими бранцями українськими. Да повернуться всі, хто знаходиться в рашистському полоні, де б не утримували, відомих і невідомих, в якому б стані не знаходилися жінки, діти, чоловіки, військові і цивільні бранці. Всіх відпускає ворог. Більше немає у ворога агресивно діяти до полонених. Більше ворог не має такого наміру. Є намір віддати абсолютно всіх, обміняти на всіх. Буде так, буде так, буде так. Та повернуться всі бранці України, полонені в Україну, в домівки свої, до близьких, до родичів, на землю свою повернуться. Буде так, да буде все сказане, здійснене. Так. Так що зміниться ситуація на краще, набагато більше обмінів стане. І всіх, і жінок, і чоловіків, і військових, всіх будуть повертати. Дякую за увагу.